Новий навчальний рік в нових реаліях. Умови воєнного стану додали педагогам роботи, а сигнали загрози порушують навчальний процес. Так повітряна тривога призупинила наше спілкування в одному з навчальних закладів. Однак заступниця директора встигла розповісти про проекти, які реалізують в школі.
Пишемо есе про війну, міський конкурс, підготовля... йде підготовка до конкурсу вузлів. Це в наші юні джурісти будуть відстоювати честь нашого закладу. Акція від Національного банку України «Смілива гривня». Ми долучаємося, збираємо кошти для воїнів Зе Се У. Початкова школа запропонувала збирати ще й шкарпетки. У нас є пункт збору шкарпеток. Ще у нас конкурс «Щедрість рідної землі». Якщо ви до нас завітаєте у четвер, ви можете бачити виставку з поробок, з природного матеріалу, птах року, патріотичний смайлик. Бачите, стільки багато конкурсів для будь-якого віку.
В умовах воєнного стану в школах громади урізноманітнились форми навчання. Крім звичайної, заочної, додались змішана та сімейна. Зазнали змін і навчальні плани декотрих предметів.
Ми не вивчаємо тепер російську мову. Відбулися зміни в програмі зарубіжної літератури, в програмі історії. Кожен вчитель-предметник знає і, відповідно, проводив своє планування. Ті класи, які ми сформували на перше вересня, наприклад, які навчаються очно, вони збільшуються, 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 тому що інформація йде, що можна працювати очно, діти хочуть, вони втомилися сидіти перед екраном. І до нас приходять, пишуть заяви, наскільки можемо, ми додаємо. Бувають такі випадки, що доводиться відмовляти. Якщо, наприклад, в очному класі вже сидить тридцять два учні і просто, ну, вже немає де навіть парту поставити.
Через війну певна кількість педагогів виїхала з Южного. Зазнали змін штатні розписи навчальних закладів. Тож зараз школи мають потребу в кадрах.
Велике навантаження у вчителів. Нам потрібен вчитель математики, нам потрібен вчитель інформатики, іноземної мови. А нам зараз ми шукаємо вихователя групи подовженого дня. Нам вкрай потрібен вчитель географії. Тому навантаження дуже велике, і я бачу, що вчителі Пройшов тільки місяць, але вже є такі вже ну, відчуття втоми.
Психологічна безпека вчителів та учнів – це один із напрямків уваги школи В'ячеслава Чорновола. Емоційний стан всіх учасників навчального процесу під час війни – тема майбутніх тренінгів освітян.
Особливу увагу спрямовуємо цього року – це в першу чергу вчитель, це психологічна, емоційна підтримка вчителя, тому що якщо якраз буде ресурсний вчитель, якщо він буде дійсно сильний, то він зможе також само організувати це навчальне середовище. Ми так для себе зрозуміли, що це наш освітній фронт. Там наші хлопці захищають і дівчата на передовій, наші території, нашу незалежність. А ми тут маємо будувати сильну, потужну Україну, стійкого, потужного українця, щоб ми з цієї війни вийшли не ослабленими, не виснаженими, щоб ми ну, психологічно себе не руйнували, а вийшли звідси сильними.
День вчителя цьогоріч пройшов без публічних заходів. Педагоги відзначили професійне свято у колективах.